Всіх вітаю! Хочу показати вам посадку підлітка в розмірі 1,7 в закриту систему. Розмір 1,7. Вони сухенькі геть зовсім, бачите, їх дуже сильно сушать. Тут ось погані корінчики є, але я нічого не буду чіпати, так як він є. Я посажу ось в таку вазочку. Спершу мох, прокладуємо дно, прокладуємо невеличкий фітіль. Ось так, зараз покажу вам, щоб мох піднімав вологу з дна. Водичка вся ж на дні в нас, коли ми поливаємо, нам треба, щоб вона піднімалася. Ось так, дивіться, буде ось так. Тут коринка така велика, тут на дно ось так ще. І на цю коринку вже ставимо сам підліток. Так. І з боків ставимо йому кору, щоб він не хитався. Ось так, бачите. Йому тут багато повітря, йому тут буде дуже добре. Ось так. Він трошки хитається, але він почне рости, почне випускати нові корінчики. Дівчата, кому не подобається, що таке кокосове волокно дуже велике і не можна його вкласти, дуже довге, то поріжте ножничками. Я ось собі порізала. Бачите, отак. І вкладаю, як мені зручно. Ось так він буде рости. Зараз він дуже-дуже сильно сухий. Ми дамо йому трошки водички. Так, в мене тут на літр води Шогун Старт, 4 мл на літр води. Найдревнішим способом, клізмою, я поливаю підлітки. Зараз трошечки зовсім дамо на мох. Ну, тут, мабуть, 30 грам. Так, чуть-чуть на мох. А вже інший полив буде через декілька днів. Ось так, бачите, ось така посадка. Багато повітря. Зверху кокосове волокно, знизу мох, який буде піднімати догори водичку. Ось так. Чуть-чуть мох зволожу цей. Ось так. Ось така посадочка в закриту систему. Вазочку купила в копієчці, бо будете писати, де вазочки купили. В копієчку спустилася, в мене тут в домі є. І застала там вазочки. Ось таке хотіла вам показати. Всім дякую за увагу.